Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Нещодавно в ефірі пропагандистського радіо «Спутник» російська пропагандистка, співробітниця Первого канала Р Ф Мар'яна Наумова заявила, що російська армія вже вбила в Україні дуже багато людей, і це українці ніколи не пробачать росіянам. Тому пропагандистка запропонувала вбивати безвибірково, а українських дітей викрасти та перепрошити пропагандою. Сьогодні наші друзі з Осінфлоу додатково виклали особисті дані Наумової та її близьких, бо її заяви та багаторічна діяльність вже ставлять її на одні щаблі з воєнними злочинцями із Зе Ес Ер Еф. Цікаво, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році ця російська пропагандистка потрапила у факап. Завдяки її альбому з фото дві тисячі чотирнадцятого року волонтерам «Інформнапалм» вдалося довести, що російська армія використовувала з дві тисячі чотирнадцятого року на окупованих територіях Донецької області комплекси один Л двісті п'ятдесят дев'ять «Зоопарк один», що на той час було доволі резонансним доказом прямої участі російської армії у агресивній війні проти України і потрапило в перелік доказів. Але сьогодні не про її словесний понос. Дві години тому пропагандистку розстріляли у власному під'їзді. Атака була не зовсім успішною. Її з великою кількістю кульових поранень від пістолета Макарова повезли в реанімацію. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що стан критичний, лікарі нічого не обіцяють. Пише Telegram-канал «Топор Помсти», чекаємо на офіційне підтвердження. Що ж, після ліквідації російського пропагандиста Владлена Татарського, справжнє ім'я Максим Фомін, Федеральна служба безпеки Росії склала список із десяти осіб, які перебувають в лапках у зоні найбільшого ризику терористичної загрози з боку спецслужб України. Про це йдеться у документі Еф Ес Бе, який потрапив до ЗМІ. До списку потрапили Дмитро Кисельов, Борис Корчевніков, Олександр Коц, Антон Красовський, Андрій Норкін, Семен Пегов, Юрій Подоляка, Борис Рожин, Ольга Скабєєва, Петро Толстой. У документі пропонується надати вказаним особам цілодобову охорону та броньовані автомобілі. Цікаво, що Симонян, Попов, Мардан і Соловйов до цього списку російських пропагандистів не увійшли. Втім, до них уже приставили охорону. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.